Три речі, які потрібні чоловікові від його жінки. Не 20, не 50, лише три. Перше. Будьте його спокоєм, а не стресом. Щодня чоловіки зіштовхуються з труднощами на роботі, у житті, всюди. І коли ми повертаємося додому, ми не хочемо боротися і там. Дім має бути місцем, де ми відновлюємо сили. Тож подаруйте трохи спокою, трохи грації і трохи розуміння. Зробіть це, і побачите, як він почне відкриватися та розслаблятися поруч із вами. Друге. Повага. Чоловікові важливо відчувати себе шанованим. Це закладено в нашій природі. І йдеться не лише про слова, а й про дії. Коли ви довіряєте нашим рішенням, вірите в наше лідерство, це дає нам упевненість, що ми здатні подолати будь-які труднощі. Але ми розуміємо, що маємо це заслужити, і тому докладаємо зусиль. І третє – близькість. Йдеться не лише про фізичні речі, ні. Нам важливо відчувати, що нас цінують і що ми важливі. Коли ви показуєте це, докладаючи трохи більше зусиль, повірте, ми відчуваємо цю любов і починаємо цінувати вас ще більше. Чи згодні ви з цими словами? Поділіться своєю думкою.